Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Ми знову в цьому грязному лісі і знову наша розвідка. Ліс здоровенний, просто здоровенний, територію ходити, просто не переходити. Тому, друзі, умощуйтеся позручніше, заварюйте кавуську, чай. Вам приємного перегляду, мені приємних знахідок. Підписуйтеся на канал, ставте лайкосики, коментуйте. Коротше, ви все знаєте, що робити, тому що ви найкраще. Вам лайкос, а я погнав. Традиційно, що по налаштуваннях, у нас поле 2. Так, від перешкод я відналаштувався, ґрунт баланс я відналаштувався, гучність 22, гучність на ферум у мене троєчка. Threshold сьогодні ставлю 11, threshold на ферум ставлю 1. Буду трошки експериментувати з цим. Маска сегментів без змін, маска сегментів на ферумі в 0. Відгук, як завжди, 4, відгук на ферум у мене в 0. Такі на сьогодні налаштування. Чуєчка 26, відкриті всі сигнали. Ну і що, друзі, погнали? Ну, коротше, ходжу просто в розвідки так. І ви послухайте, який сигнал. Такий прям вообще такий темненький, зашкварний. Дивіться, що мені потрапило. У нас тут кругляшок. І кругляшок якийсь дуже цікавий, слухайте. Так. Щось дуже цікаве. Ну, давайте зараз помию і подивимось. Так, ви тільки погляньте, що мені потрапило. Деньга. Вообще, сохранчик, ну просто пушка. Для такої монети це просто пушка, ви подивіться. Подивіться на цього орлика. Слухайте, після мила, я думаю, взагалі буде вообще вогонь. Круто, слухайте, оце сохранчик. Кайф. Вообще кайф.
Клас, клас, клас. Буду розвідувати зараз. А що саме головне, я зараз покажу. Дивіться, яма така, <laughs> як могилка. <laughs> І от прямо на краю був сигнальчик. От мені здається, тут або шурфили, або просто хтось викопав яму, а тут був просто сигнал. Ми зараз розвідаю. Але ви тільки гляньте. Монета, ну просто кайф. Все читаємо. Все просто вогник. Ну сохран. Ви тільки гляньте. Таку деньгу це ще вартує спробувати знайти. В полі таку точно не знайдеш. Клас. Ну що, поїхали далі. Друзі, був сигнальчик, викопав його. Ну, він такий звенів там 6, 8, 10. Коротше, переливався. І я думав, що фольга є. Дивіться, що мені випало. Це у нас, друзі, намистина з чешуйки. Я вам зараз покажу. Дивіться. Бачите? Намистина із чешуєчки. Спробуємо його вдома розігнути. І подивимося, що за чешуєчка. Гарно, гарно, гарно. Поїхали далі. Друзі, отут намистину підняв. І тут кручусь на цьому п'ятачку. І от ви послухайте, такий був сигнальчик. Такий тихенький-тихенький. І дивіться, що я вже зацепив. Опа. Так, є контакт. І це добре. Щось воно так тихенько дуже звеніло, хоча здоровенько. Ну що, давайте помию і подивимося. Так. Ось така вона виглядає. Вона трошки в окислах. Знову Кримське ханство у нас. Видніється чеканчик. Але вона якась така, або тут горіла хатка. Бачите, така прям дуже-дуже-дуже. Ну, треба її відмивати. Вона трішки тріснута. На жаль, але гарно, гарно вона є. І це дуже добре. Ну що ж, погнали далі.
І дивіться, що мені випало. Послухайте. Тепер я вам покажу, що мені випало. Дивіться. Мені здається, ладаночка випала тих часів. Слухайте, ну терти не буду, давайте зараз акуратненько щіточкою помию і покажу. Давайте. Дивіться, друзі. Або це радянського періоду, бо такі вушка, мені здається, тільки в радянському періоді були. Хоча все може бути. Можливо, це і козацького періоду така маленька ладаночка. З цієї сторони вона киша. Я її терти тут не буду, так водичкою промив. А дома я її відмочу і подивлюся, що тут. Така маленька, дитяча, напевно. Слухайте, ну гарно, гарно, гарно. Клас, поїхали далі. Сигнальчик. Викопали. Дивіться, крапаля лізуть. Бачите, залишки камінця, кирпичей. І що? Слухайте, мене ці дроби вже трошки піднадоїли, чесно кажучи. Сигнальчик був такий на 32. От дивіться, я вже піном нащупав. Вискочила мені радянська монетка. Так, по розміру 2 копієчки 74-го року. Ну що ж, знахідка, поїхали далі. Блін, коріння.
Є. Ну, йдеш. Знову якась жбонь. Чи чешуйка згорівша. Било як срібло. Згорівша чешуйка. Ха-ха. Те ж треба так. Шкода. Ну що ж, поїхали далі. Друзі, такий гарний сигнальчик, послухайте. Як думаєте, пробка? Я думаю, пробка. Чомусь. Я так думаю, тому що тут їх дуже багато. Я їх вже заколебався. Ха-ха-ха. А ось і не пробка. Одне колечко. Патинки, гарне. Від кінської зброї. Ну що ж. Непогано. Краще, ніж пробка. <laughs> Погнали далі. Друзі, сигнальчик був, послухайте. Такий 21. І ось де, дивіться, я вже її побачив ось піном. Опа. І це у нас якась монетка. Кругляшок, точніше. Не факт, що монетка, але якийсь кругляшок. Слухайте, ну щось обломане. Ну, звенить як срібло. Або мідь. Мідь. Напевно, був гудзик. Ну що ж, поїхали далі. Подивіться, яка природа. Який кайф, який горизонт, сонечко сідає там. Клас. Наш обзорчик. Ну так, сьогодні не густо, але все-таки щось є. Ну, таке ядро, цвях такий здоровенний, пряжка старенька, мідне колечко, потім ладаночка така, намистинка із чешуйки, чешуйка Кримського ханства, половинка чешуйки звичайної, деньга, Такий шматочок срібла, ну і три радянщини. Але, друзі, деньга прям сьогодні порадувала такий стан. Ну просто. Ух. І тікає. Стан у деньги просто заліковий. Я багато їх знаходив в такому стані жодного разу. Слухайте, вообще клас. Вона просто залікова. Тільки подивіться. Всі пір'їночки видно. Слухайте, класно. Ну і звісно, срібельце теж приємно. Ну що, друзі, як завжди, дякую вам за те, що ви дивитеся мої відосики, а особливо за те, що ви підписуєтеся і ставите лайкосики, коментуєте. Мені приємно читати, дивитися ваші реакції і відповідати вам на всі ваші запитання, погоджуватися з вашими порадами, тому що це безцінно. Спілкування — це дуже круто, а особливо на тему, яку ми розвиваємо, це ще безцінніше. Так що, друзі, гарного дня вам, мирного неба і хай вам щастить.